Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Марія Берлінська, ветеранка російсько-української війни та активістка, опублікувала колонку, сенс якої дуже простий. Міністр оборони Рустем Умєров має піти у відставку. Так вважає авторка. Вона перераховує сім причин цього, і от про ці причини ми зараз з нею поговоримо. Марія Берлінська, ветеранка російсько-української війни, членкиня команди адвокації зброї для України у США, керівниця Центру підтримки аеророзвідки, з нами на зв'язку. Пані Марія, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Дійсно, ви говорите про ті, про ті причини, чому, на вашу думку, міністр оборони має бути іншим. Так, що це має бути не Рустем Умєров. Також от в тексті, який ви опублікували на «Українській правді», ви пишете про те, що ви навмисне в матеріалі не даєте цифри, не називаєте імена чи проєкти. І от у мене враження, після того, як прочитав ваш текст, звичайно, а що це дуже послаблює текст. Якщо ми не говоримо про конкретику, то, можливо, тоді його будуть сприймати не так серйозно, як могли б. Що ви про це думаєте?
Я свідомо не, не давала конкретні цифри, конкретні імена, тому що ми і так дуже сильно годуємо ворога, постійно годуємо ворога додатковою інформацією. На жаль, у ворога через, зокрема, і публічний простір з'являється все більше і більше даних, які дає можливість коригувальних дій, дає можливість їм сплановувати свої операції, свої процеси, значить, переорієнтовуватися в своїх цілях певних, ну, так, тактичного там рівня і так далі. Тому е, я так і зазначила в цій колонці, що не маю на меті підгодовувати ворога лишньою інформацією. В той же час ті люди, котрі е, глибоко в темі, мається на увазі в секторі безпеки і оборони, вони чудово розуміють, про що мова. І е, мені найцікавіше, що мені написали е, перші ж там якісь кілька годин після випуску статті, і на наступний день мені написали в першу чергу працівники Міністерства оборони, е, там топ-менеджмент Міністерства оборони, і так чи інакше всі подякували, сказали, що ну, точніше це і не опишеш, дійсно так і є, і, на жаль, всі ці факти підтверджуються. Люди, котрі працюють все...
Пані Марія, давай, давайте, давайте тоді спробуємо, ну, дійсно пройтися от по тому тексту, який ви опублікували. Я розумію, що ви багато думали, як це сформулювати так, щоб дійсно наш ворог не зміг використати цю інформацію. Я от почну з, не з першого пункту, а це десь всередині тексту, так, ідеться про те, що Як ви пишете, міністр Умєров, я цитую, не може впоратися з деякими генералами. І ви пишете про те, що ці генерали за лічені місяці, за лічені місяці, вибачте, стали мільйонерами. Чи могли б ви трошки докладніше розповісти про це?
Ну, я пропонувала міністру на зустрічі нашій окремій зробити аудит військових частин. У нас є ряд частин, котрі там недоформовані вже тривалий час і знаходяться не на фронті, знаходяться глибоко в тилу. В той же час там отримуються зарплати, значить, знаходиться якесь там майно, там якась допомога, і все це кудись зникає. То не, немає якогось чіткого обліку, скільки у нас людей насправді воює, а скільки у нас людей сидить за спинами і просто, ну, використовує ситуацію війни. Я маю на увазі в першу чергу от якраз там рівень, який починається там від комбатів і вище. Тому е, ситуація відома, я не відкрию тут якісь, е, якусь Америку, це секрет Полішинеля для всіх, хто займається, повторюся, питанням безпеки і оборони. Там так і було написано, якщо ви пам'ятаєте, в статті «Сапієнті сат». Розумному достатньо там якраз правильно поставлені акценти в тому плані, щоб ті люди, котрі знають, що відбувається, щоб вони просто отримали підтвердження і вони зрозуміли, що це там не тільки їхня думка. Як в казці Андерсена, коли всі бояться сказати вслух те, що король голий, але потім знаходиться хтось, маленький хлопчик, котрий все ж таки це сказав. Я вважаю, що в даний момент була виконана якраз така функція, просто підтвердити багатьом розумним людям, котрі займаються безпекою і обороною, що це не, не якесь їхнє внутрішнє там божевілля, і їм не здається, що насправді це та думка, котра панує в багатьох і котру спостерігають, спостерігають багато людей. Що є певний такий ілюзіонізм, управлінський хаос. І е, що, що ще варто зазначити, в мене немає нічого особисто проти Рустема, ми неодноразово спілкувалися, зустрічалися, я неодноразово піднімала ці питання. Це питання не персональне, це питання системи управління. Тобто це не якісь, знаєте, там щось особистісне. Я просто розумію, що ми таким темпом будемо продовжувати рухатись до катастрофи.
Пані Марія, а от коли ви, коли ви запитували, у, ну, чи пропонували, так, міністру оборони, щоб був проведений аудит військових частин, ну, те, про що ви говорили от тільки що, більше того, в вашій колонці ви приводите такий нібито жарт, ну, жарт в лапках між високопоставленими командирами деякими, якщо в тебе досі немає десять-п'ятнадцять мільйонів, то ти лох. Так от, коли ви пропонували цей аудит міністру, а що він вам відповів на це?
Ну, там є в одному із пунктів його стиль спілкування. Тобто Рустем, він, знаєте, в спілкуванні він такий майстер, скажімо так, сказати, говорити багато і нічого не сказати. Він, тобто він не дає ніякого конкретики. Мені, я там навіть приводила таку умовну цитату, що спілкуючись з ним, мені постійно доводиться там його зупиняти і просити його пояснити, що він має на увазі. Тому що він говорить, він начебто відповідає, говорить багато тексту про те, що да, обов'язково це потрібно робити, це важливі питання, ми обов'язково це розглянемо, переглянемо, ми будемо якось, значить, розуміти, намагатися, тому що це важливі питання, питання дуже важливі, стратегічні, ми обов'язково будемо підходити до цього питання, просто спочатку потрібно переглянути певні речі і подивитися на це під різними кутами зору, має бути комплексний підхід і так далі. Розумієте, от я вам щойно десять секунд говорила набір фраз. Ну, я нічого вам не сказала.
Так, так, як справжні політики, ви, ви праві в тому, щоб сказати, сказати багато і нічого не сказати.
Я вам, я вам, я вам,
Так, так.
от я вам, я вам десять секунд говорила набір фраз про те, що важливо, потрібно, будемо обов'язково. Але я не сказала, коли це буде зроблено. Я вам не сказала, хто це буде робити, в який спосіб, який план цього аудиту, які дедлайни, які мають бути результати, які критерії оцінювання цих військових частин. Я би мала вам відповісти. Давайте так, якщо дійсно є такі факти, коли стають мільйонерами за лічені місяці на війні, значить, ми формуємо комісію з понеділка, з там, умовно, п'ятнадцятого жовтня, двадцятого жовтня починає роботу ця комісія. До цього часу мають бути сформовані критерії. Ці критерії мають бути прозоро презентовані суспільству. В комісію мають війти конкретні люди. Ці люди по цим критеріям будуть їздити по військовим частинам, безпосередньо перевіряти, без попередження, переглядати, чому одні частини сидять в тилу там рік, умовно кажучи, і там а, знаход, знаходяться просто якісь а, там мільйони доларів в шафах. Ну, я думаю, ви бачили, це вже не стосується командирів, але от е, скандали в Хмельницькому, коли керівниця МСЕК е, і її сім'я просто в матрасах тримала якісь там мільйони і мільйони доларів.
Так, так, фотографії були такі яскраві, так, ми всі їх бачили.
І таких фактів насправді... Так, і таких, таких фактів багато, розумієте, коли е, люди на, одні на війні там витрачають весь час, ресурс. Е, я знаю по собі, по своїм волонтерам, по своїм друзям, коли в нас немає вихідних, ми працюємо, ми там, деякі з нас повернулися за кордону, як тільки почалось повномасштабне вторгнення. От я, наприклад, і багато моїх друзів пішли на фронт, близькі наші, друзі, рідні. От, і ми живемо цим, ми працюємо, розуміємо, що кожен день має дуже високу ціну.
Це сотні загиблих і поранених. А хтось, е, значить, на цьому наживається. Тому міністр мав би відповісти, що будуть такі терміни, такі критерії, такі-то строки це буде виконано, такі дедлайни, і через умовно там три місяці суспільство побачить, які частини були недоформовані, де бралися хабарі, і скільки коштів для державного бюджету було зекономлено за рахунок аудиту військових частин. Ось от вам про конкретний приклад. А я вам п'ятнадцять секунд чи десять перед цим розказувала от теж відповіді, от як приблизно міністр відповідає на такі питання. Що це дуже важливо, що ми обов'язково будемо розглядати ці питання, що це надзвичайно потрібні речі, це наш особливий пріоритет. І, звичайно, ми повернемося до розгляду цього питання, як тільки, значить, буде можливість, значить, ми обов'язково це розглянемо. От і все.
Пані Марія, от давайте перейдемо тоді до іншої дуже важливої теми, яку ви підіймаєте. Так, ви пишете про те, що досі в Міністерстві оборони не з'явилося лідерство в напрямку військових технологій. Ви пишете про те, що Міноборони досі перебуває, я цитую, на позиції пасивного покупця, в сенсі, що чекає, от поки ринок озброєнь, в тому числі тих військових компаній, які в Україні так готові виробляти зброю, хай він сам регулюється. Чи могли ви, знову ж таки, більше про це розповісти? Якою, на вашу думку, має бути, мають бути дії Міноборони в цьому плані?
Міністерство оборони має взяти на себе сміливість зібрати провідних експертів. Я неодноразово про це говорила. Це в першу чергу інженери, виробничники, тобто ті люди, завдяки яким зараз технологічно тримається фронт. Взяти на себе в цьому лідерство і е, зайнятися тим, що називається певне прогнозування, що нас очікує завтра технологічно, які будуть виклики на полі, на полі бою. Так як ніхто не продумав, не подумав про еф пі ві-дрони, коли про це говорила там невеличка група ентузіастів і фахівців, наприклад, ми в році там п'ятнадцятому-шістнадцятому з колегами говорили про те, що еф пі ві-дрони – це потенційно важлива зброя, на це треба звернути увагу. Чи засоби радіоелектронної боротьби – це теж важлива зброя. Так як тоді про це не подумали і на початку вторгнення не подумали повномасштабного, зараз вся країна бігає і розбирається в засобах радіоелектронної боротьби. Якщо ми зараз не подумаємо про, там, наприклад, автоматичні оптичні системи наведення і навігації, про лазерну зброю, про електромагнітну зброю, про питання роїв дронів і багато інших питань, то ми матимемо е, ту саму ситуацію, коли в двадцять п'ятому — двадцять шостому році <clears throat> нам доведеться Купляти і замовляти вже те, що ну, просто вже фронт буде благати про ці речі. Замість того, щоб сісти і подумати наперед. От як і на шахах, наприклад, так? Тобто ви ж не, ви не повинні відповідати на хід противника, думати тільки от в перспективі одного ходу. Ви повинні продумати комбінацію, яка включатиме в себе хоча б там три-чотири, або краще там сім-вісім ходів, різні комбінації. От ми над цим не думаємо. Ми просто відповідаємо, якщо у нас противник там, е, значить, е, прибрав туру, ми вже ми, ми в цей момент розуміємо, що ми вже не можемо зробити рокіровку, наприклад. І от так у всьому. Тому Міністерство оборони, замість того, щоб просто пилососити з ринку те, що є, і що потрібно, звичайно, купляти, але повинно ще, крім того, щоб працювати в цьому моменті, подумати на кілька кроків вперед і говорити ринку, виробникам, дослідникам, інженерам, над чим вже зараз потрібно працювати.
Ви також пишете про те, що дійсно зараз є критика Генштабу Збройних сил України. Це пов'язано із тими подіями, які ми спостерігаємо на Східному фронті, тобто на Донбасі, так? От зараз був втрачений, окупований росіянами Вугледар. Ви пишете про те, що це, ну, не тільки помилки Генштабу, а що це також і помилки Міноборони, бо функція Міноборони, знову вас цитую, забезпечити українське військо. Що там не так?
Я не розумію, в чому ваше питання. Запитайте, подзвоніть в будь-яку військову частину, або приїдьте там на фронт, запитайте, чи в них все є. І це відповідь на ваше питання. Чи є в них бронеавтомобілі, які захищають їх від еф пі ві-дронів, наприклад? Чи вистачає засобів РЕБ? Чи є достатньо там дронів з нічним баченням, а зараз йде зима? І вночі люди будуть просто сліпі, йдуть довгі ночі, обов'язково мають бути хоча б мавіки три Т. Чи достатньо там засобів там, кишенькових, портативних, радіоелектронної розвідки, там, спектральних аналізаторів, от, принаймні тих же цукорків. А, чи достатньо от, людям елементарного такого технологічного сету, без якого неможливо воювати і в такій технологічній війні? Чи достатньо еф пі ві-дронів, знову ж таки? Чи достатньо наземних роботизованих комплексів? Ось вам відповідь на ваше питання.
Ви писали от ще на початку вересня, так, це була стаття, знову ж таки, на «Українській правді». Ви разом з Дар'єю Каленюк, Альоною Гетьманчук писали якраз про Міністерство хаосу. Мені здається, що ну, таке, таке формулювання стало крилатим щодо Міністерства оборони за Рустема Умєрова. І от в своїй колонці ви більш, ну, ще більш докладно про це пишете.
Мається на увазі, що за місяць, який пройшов з часу публікації вашої статті, мабуть, нічого не змінилося. Я звернув увагу на один з таких пунктів, де ви зазначаєте, що немає довіри, ну, мабуть, з боку міністра, не мабуть, а з боку міністра, навіть до своїх найближчих заступників. Чи ви розумієте, а в чому проблема? А чому так? Чому це не працює?
Я думаю, що це питання не до мене, а до міністра. Чому немає довіри в команді, і чому кожен рухається в своєму напрямку? Мені здається, це завжди питання лідерства і того, щоб посадити людей за один стіл, озвучити їм, що ми граємо разом, ми одна команда, ми граємо чесно, ми говоримо один одному, ніхто не буде за спиною там гратися якісь політичні ігри, маніпуляції. У нас зараз з вами всіма одна, всіма одна задача. От ми повинні захистити тих наших людей, котрі зараз на фронті захищають нас. Ми повинні забезпечити всім необхідним, щоб вони вижили. Ось така має бути якби, розмова, такий має бути основний меседж. От і все. Я вважаю, що на цьому має все будуватися. Усвідомлення реальності, усвідомлення історичного моменту, де ми знаходимося. І об'єднання людей навколо ідеї, навколо ідеї збереження нашого племені, виживання. Перед нами дуже серйозний ворог. Я повторюю це там багато років. Ви можете перевірити будь-яке моє інтерв'ю. Навіть там, коли країна була, на жаль, в ейфорії теплої ванни пропаганди і фраз про дві-три неділі від Арестовича, і вважали, що ось-ось ми будемо там пити каву в Криму. Я в двадцять другому році, коли це було дуже непопулярно, повторювала, що ні, ми знаходимося в моменті, де ми йдемо до поразки, тому що ми на короткій дистанції справді на спринті можемо мати певну перевагу, але якщо грати вдовгу, Росія вміє грати вдовгу і буде грати вдовгу, то в нас немає стільки ресурсів. Це означає, що кожен наш ресурс ми повинні використовувати максимально ефективно. Війна – це математика. І Росія має цей ресурс безмежний. А це означає, що потрібно врахувати математично. Не можуть бути в нас втрати один до двох чи один навіть до трьох. Втрати мають бути, що на кожного загиблого українця має бути як мінімум сім, вісім, десять загиблих росіян. І тоді ми перемагаємо. Для цього потрібно людей використовувати розумно. До речі, це теж великою мірою може бути забезпечено Міністерством оборони.
Коли е, людина приходить в армію, її цивільні навички беруться до уваги. Коли якщо це програміст, то ця людина може займатися безпосередньо цими ж питаннями в армії, а не там різко перепрофільовуватися і тут ставати, наприклад, водієм. Якщо це там класний інженер, ця людина може працювати над певними секретними розробками, які має ініціювати Міністерство оборони спільно з Мінстратегпромом. Якщо ми говоримо там про, не знаю, хорошого медика, то не треба перетворювати хорошого медика в поганого мінометника. І так далі. Таких речей дуже багато. Тобто в нас достатньо розумних, класних людей. Армія отримала ресурси, які не отримала би за всю свою історію до цього. Тому що люди найкраще добровільно пішли захищати країну. Як ви пам'ятаєте, в двадцять другому році просто стояли черги військкоматів. Але якби не було продумано розумної системи їхнього застосування. І це може робити Міністерство оборони, у нас цифрова епоха. Можна створювати відповідні бази даних, приймати необхідні, необхідну регуляторку для того, щоб люди могли бути на своєму місці. І не треба прив'язувати посади до звань. Я теж вважаю, що це пережиток і це треба відміняти, цей рудимент. Тому що це може бути якийсь там, не знаю, полковник, який в дев'яносто дев'ятому році ще отримав військову освіту, який ніколи не воював. От, і він може управляти там сержантом чи лейтенантом, котрий управляв компанією в двісті чи там п'ятсот чоловік, да, і має значно більше управлінського досвіду. От. Ми повинні розуміти, що війна – це бізнес. Просто не бізнес на крові, а здорова бізнес-логіка. Комбриг – це людина, яка відповідальна за, там, якщо перерахувати в життях людей матеріальні засоби, да, життя людини скільки зараз оцінюється, там, п'ятнадцять мільйонів, по-моєму, чи трохи більше. А техніка там, це теж величезні гроші. От комбриг – це фактично керівник великої корпорації. Якщо в великій корпорації прямим, скажімо так, результатом є гроші, да, прибуток, то насправді в бригаді теж результатом підрозділу є гроші, якщо ми так подивимося на це дуже цинічно. Бо якщо я загину, то да, держава втратить оцих п'ятнадцять мільйонів. І, а якщо я навпаки, як командир, планую операцію так, щоб знищити росіян, то росіяни втратять там на стільки-то мільйонів доларів техніки чи особового складу. А, от і все. Тут, тобто, тому тут дуже важливо переходити в єдине цифрове поле, де би ми рахували свій ресурс і де би ми його застосовували максимально ефективно. От ми навіть...
Пані Марія, ви дійсно, от, ви, ви дійсно були тією людиною, яка в тому числі в наших ефірах говорила, що, от, припустимо, восени двадцять другого року, так, коли була успішна харківська операція, коли був звільнений Херсон, про те, що не треба дійсно піддаватися ейфорії, і я вам вдячний за це. Дякую за цю розмову. Марія Берлінська, керівниця Центру підтримки аеророзвідки, ветеранка російсько-української війни, членкиня команди адвокації зброї для України у США, була з нами на зв'язку. Нагадаю, що пані Марія на «Українській правді» опублікувала свою колонку. Там йдеться про те, що міністр оборони Рустем Умєров має піти. Ви можете прочитати її або послухати так, ну от в такому скороченому вигляді аргументи Марії Берлінської у нас в ефірі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.